Всім добрий ранок. Ми все там же. Зараза, комари поперли, капець, жара поперла, комар проснувся. Лізуть з усіх сторон. Але не про них зараз. Як же надоїла ця риба, яка не хоче клювати. Того достали із загашника секретну зброю, яка весною не підводить, а ще ж весна, трошки весна. Майже літо. Реал фіш часник. Не розмінюємося по мелочам. Криль. Ну, насчет криля не знаю. 800 грам? Ну да, я в руки взяв, почувствував. Мене як на базарі не надуриш. Криль більш дорогий, значить. Ну і пачка друга. Фідер метод. І коропячу кислу грушу. Уже втору пачку тягаю. Показувала себе непогано, але класика є класика. Давайте розпакуємо. Ух. На часника не зекономили. Капець, хорошо, що я штани надів. Думав, отстегнуть халяви будуть шорти. Думаю, то ладно, сделаю вже на березі це. Часником разить зеленим мощно. Ох. Оце вштирило. Надо кончать занюхувати, що попало. <laughs> В ноздрю все, що пахне. Ладно, мішаю кашу і закидаюсь. Оп. На-на-на. Хоп. На-най-най-най-най. Пройшло півгодини. І що ви таки думаєте? Не в одному глазу пару раз делало тигидик і щас делає на другий фідер. І на перший уже. І це, скорее всего, сидять бички. Отбить їх можна тільки пуфіком без черв'ячка, який зіб'є друга дрібнота за 5, 10, 20 хвилин. Хоча й бички теж жруть пуфіка, не так активно, як черв'ячка, правда. Гикалка напала, треба запити щось. Кофійком чи чаєм ще не рішив. Ну, треба надраться в щі. Пів літра водички. Зараз загріємо, і буде или чай, или маккофе. Виложило. Вроді ще тіліпається. Оп. Пройшло майже 2 години, я вже так розстроївся, що капець. Що це таке? Карасик хіба що? Ні. Здорово, Петрович.
Що це там летить? Мелкі косточки моя прелесть. Рижик буде радий, що таранька добралася. На фоні того, що взагалі риби немає уже дня три. Це шикарний почин. Бо, як я казав, діда там зустрів, з вечора сидів. Одна густеринка, один карасик. Йоханий бабай, от вам і рибалка з ночовкою. Ех, дело йде к 9, пару раз уже перезакидався. Пару тичків було, обратно зносить траву. Даже бичок не зверствує, що саме інтересне. Позвонив підписник, стоїть десь з кілометр, з пів кілометра. Коротше, на дачах отам ниже, де ми обично окуня ганяли та карпа доставали. В нього ситуація получше. Пару густеринок. <laughs> Ні, ну це результат. Краще, ніж у нас, що тут скажеш. Діло то житейське. Йо-моє. По Херсону гупали падлюки всю ніч. Тепер по острову приліта опять. Так, ладно. Перезакинемо усі і ще почекаємо. А що остається делать? Переїжджати не буду. Наконец-то ти попався, засранець. Походу, це чирок називається, і смився. Ух, шустрик. Як погнав, то йо-моє. І таких, і подобних тут катається багатенько. Так. Якась вона сіренька. Я вже думав, це обична дика качка зраджує зеленому селезню із цим. Із чирок, по-моєму, називається. Чирокі. З красною шапочкою. А ні, це із його різновиду. Пташечка.
Птахів до стобіса розвелось, і навіть і не таких, є і інші забарвлення, вже зараз чітко не опишу. Але крім лиски, нирка і дикої качки, до речі, до війни майже не було. Ставало більше, але майже не було. То зараз уже порозводилося багато різного. Одна тільки біда – баклани. Баклани і орки. <laughs> Ой, і то, і то треба відстрелювати. Підписник під'їжджав, показав улов, снасті в мене забирав під заказ коропячі. Карасики, густирка, нічого, нічого мощного. По коропам і по другой рибі казав теж голяк повніший. Мелкі косточки моя прелесть, я би сказав. Но тут таке діло, не зачет. Оп. Хай живе. Не зачет наш все-таки. І ще два рибака під'їжджали, пройшлись по берегу, посідали в машину і уїхали. <laughs> Я оце думаю, можна зараз взяти і поїхати додому, а потім задаю вопрос, щоб що, для чого? Щоб там нічого не делать. Так я і тут нічого не делаю. Нічого не ловлю, точніше. Щось стало в коробці зовсім мало червей, а я їх накапував піпець як багато. І мене до усрачки пугає те, що коробка була в машині. <laughs> На задньому сидінні в ногах, бо там не жарко. І мене до усрачки пугає те, що може якось вона не плотно була закрита, і вони полізли по машині і подохли. Така фігня вже случалася. <laughs> Багато з чим. Починає от опариша і заканчує тими ж черв'ями. Один раз даже розбирав багажник, там, де запаска, і мишу, мумію миші знайшов. Я думав, це машина така смердюча <laughs> була. Капець. Отак от прикормку і зрозходували, а рибки не отримали. Трохи залишилося, тому що я мусор складаю всередину.
Ми всередину <laughs> засипемо прикормку вже готову. В чому клас Реал Фіша? Оп. Остальне стряхнемо. Так і будь. І є, оп, робочий блістер. Порядок. Все, вона в машині особо смердіть не буде. Якщо ще спустить воздух хорошенько. Клац, все. Коробочку одмить, все акуратно упакувати і завтра десь нижче по течії спробувати ще. А як закінчиться, криль і кислу грушу ніхто не відміняв. Трамбуємося звідси. Часничок скінчився. Пачечка, ти добре відпрацювала. Оп. Карась часник. Прийшла черга метод фідер. Платінум серія. Ага, то була срібна куля. Срібний платинум. Десь, мабуть, ще золотий лежить, треба в сумках провірити. Все мішати не будемо. Да, йо-моє, вічно в зіп щось попаде. Все, криль запакувався. Замішаємо свіжачка. Таке впечатлення, що щось сіло. Тигидик, тигидик легенько. Може, об'їда, кинув під латаття. Чим дальше, тим хуже. Сиділо. Оп, таранічка. Чудово. Зажерла флетик 60 грамів. І мовчала. Ой. А це я підсаку зачепив. Все нормально. <laughs> Зараза, глибина опять мовчить. Оп, пару раз дибнуло. І мовчало, думало, я не замітю. Оп, та ще й таку красотку. Густирка. На пучок черв'ячка. Еть. Блін, сьогодні хоч щось ловиться. Уже результат. Наче як присіло, і тут щось дьоргало.
Фіг поймеш, течення вале, чи то мелочь врізається, чи то вообще не риба. Ну, в цей фідер я вірю. Він постійно нам рибу приносить, як би я не чудив. Сусідні на нього кидаю, і вони мовчать. Хоч би що. А цей кину чуть ближче, чуть дальше і. Блін, ну. Опять японська рибалка пішла, япона мать. <laughs> Опять ми йдемо на нанорекорди. Капець. Тигдик, тигдик, тигдик. Или мелочь, или пусто. Година пройшла, я вже і поїв, і поспав, і з сусідами потрендів. Тут треба обережно. У мостику, як бачите, пройомчики є. <laughs> А, блін, дивіться, так і хлище. Чувиха, порнохаб в другому місці знімають. Густера йде на нерест. Я думав, густера лящ уже давно однерестились. Ну, ляща, понятне діло, не видно. І в помині. Зараза. Гачки об ракушку тут стачуються тільки так. Можливо, ще клювака, густера рідко одна ходить. Так. І хто тут у нас? Укрупняємося, як бачимо. Це вже вообще <laughs> позорище. Густирка. Кинув трохи ближче і бачите результат. Надо знову кинути трохи <laughs> далі. Сидів, сидів, часа два не клювало. Рішив потрендіть в каком-то веке з Настею. Три покльовки на три дрина. То там клюне, дивлюсь, то там. І що тут уже все пожирало? Вроді щось сидить. Оп, густирка. Тихо мені. Тиц, тиц, тиц. В затончик рішила зайти. Оп, биточок. Так, в очередь. Тут теж дибала густирка одна не ходить, тут, кажись, порожняк. І ще третя крайня. Легко йде.
Оп, і не дойде. Тепер этот тоже вже склював. Ну, один з трьох це хоч щось. Якщо в затоні прокльовує, то хоча б в затон зараз перекинем, бо середина вообще мовчить. Ну що, шабаш. Часничок уработали, пакет не викидаємо. Кстати, сюди можна було б і улов затрамбувати. Ну, я над цим подумаю. Ну, крильом, як бачили, ми добили. Непогано добили. Можна було б в Миколаїв з'їздити, але самому там скучно, а адмірал вічно он в запої, як вчора. Держався, бідний, держався пару днів. Вчора заходить веселий, запухший. Ля-ля тополя. Білочку ловить. Оп. Оце я зря зробив риба живчиком. Хвіст пістолетиком. Перший карась був гарний. Красавці. Танцюй, Лола, танцюй. Гам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. А у нас іще є. Ну, рижик їсти не буде. Оно він сидить. Кс-кс-кс-кс. Ти що там з сепаршою щось жуєш? Точно, видно, мама щось навалила. Так, прикормка почти закінчилась. Криль. Це десь було. Що є смачненького, це теж вже було. О, слива. Сливу квасив у нас адмірал Перегар. <laughs> Що є ще? Кукуруза бондюель, халібут на коропа оставим. А кукурузку бондюель торнадо. Гейзер серія, а не те, що ви подумали. Не те, що я подумав. Що ж, ссылочки в описі під відео. Бомбящі коменти вітаються. Да. А, язичка висунув, жара. Ща водички нальємо. Скотинки. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.